Футбол на милицях у рамках соціального проєкту «Ліга дужих» сьогодні у Києві відбувся перший в історії турнір з ампфутболу. Серед гравців ветерани війни, які втратили кінцівки в зоні бойових дій. Михайло Манилюк розкаже детальніше про цей вид спорту та якою була гра на полі.
Сірий, ширше, ширше, Сереж, ще ширше. Під передачу під Андрія.
Гра напружена, команда у синьо-білій формі веде в рахунку і тисне на суперника, щоби подвоїти результат.
Сам, Юрчик, сам.
Матч завершено. Львів'яни перемагають киян.
Сталося так, як мало статися, ми забили гол, виграли.
Амп-футбол – це вид спорту, який в Україні лише набирає обертів. На цьому полі 60 на 40 метрів змагаються 5 команд.
Це Покрова Амп Львів, яка представлена двома командами. Це Шахтар Сталеві Донецьк, команда, яка базується у Києві. Це є команда АМП ФК Київ, київська команда, і МСК Дніпро Черкаса.
За правилами ФІФА в ампфутбол грають учасники без протезів, тільки на милицях. А отже, шанси на полі рівні для усіх, зважаючи на те, що ампутації бувають різні.
Правила спорту покликані для того, розроблені, щоб вирівняти можливості. Тобто, якщо в тебе є культя, це кінцівка, яка залишилась після ампутації довгою, нижче коліна, ти нею не можеш грати, бо людина, яка має високу ампутацію, вона цього не може зробити. Так само, як і воротар, він може мати повністю кінцівку верхню, але якщо вона має порушення функцій або має вроджене порушення функцій, то він мусить сховати її в спеціальний корсет.
Серед гравців спортсмени із вродженими вадами кінцівок, ветерани війни та чинні військовослужбовці. Валентин утратив ногу на сході країни. Раніше захоплювався аматорським футболом, нині вдосконалює свої навички без однієї ноги.
Отримав поранення на початку 23-го року під Кремінною. Внаслідок поранення мені ампутували ліву ногу. Після цього мене запросили доєднатися до команди «Покрови Львів». Я, не вагаючись, погодився. Ось, ну і десь півтора року я є учасник цієї команди. І на початку було складно, можна сказати, я як в дитинстві з самого нуля вчився набивати м'яч, вчився його вдарити по воротах. Але з часом якісь навики я освоював і продовжую вдосконалюватись далі.
Пересуватися полем на милицях та ще й контролювати м'яч досить складно. Однак, попри фізичну втому, в ампфутбол грають навіть жінки і зовсім не відстають від чоловіків.
Моя особливість з народження, тому в цьому і перевага, адже військовим потрібно адаптуватися до нового життя, а в принципі я з маличку вже була як пристосована.
Турнір, у вас є дві перемоги, одна поразка, ще один матч. У вас сьогодні буде потім матч за фінал. Як ви вважаєте, чи є у вас шанси пройти фінал і чи є все ж таки?
Взагалі спорт не може бути легким, тому що це більше про відповідальність, про зусилля, про таку циклічність, безперервність. Тому головне взяти свою волю в кулак Докласти трошечки зусиль, і тоді все вдасться.
Цей вид спорту виснажує, вимагає певного часу для тренувань та підготовки. Єдине послаблення для гравців – короткий тайм, що триває 25 хвилин. Окрім цього, польовим гравцям заборонено торкатися милицями до м'яча. Усі дії можна виконувати винятково здоровою ногою. А от голкіперу доводиться відбивати шкіряного лише однією рукою.
Амфутбол – це те, що милиця – це продовження руки, тобто заборонено грати милицею. Воротар грає тільки в штрафній своїй площадці, тобто грубе порушення – це коли він володіє м'ячем за межами штрафної площі. Правил, наприклад, офсайду не існує. Тут є певний нонсенс, якщо розглядати зі сторони спорту, тому що більшість команд, які на полі, гравці цих команд тренуються не більше 7, 8, 9 місяців, і це дуже швидкий прогрес.
В Україні налічується понад 100 тисяч людей з ампутаціями кінцівок. Для них хочуть створити умови реабілітації та залучити до спорту. Саме ампфутбол допомагає у фізичному та емоційному відновленні.
Не тільки це в нашій країні розвивається, розвивається по всьому світу, тому будуть залучені гранти для того, щоб розвивати цей напрямок в Україні. Футбольні клуби, вони повинні залучатися. Ми вже маємо клуби, які вже дали свій дозвіл на це, вони будуть організовувати команду, будуть залучатися до турнірів.
Українська асоціація футболу планує зробити зимовий кубок щорічним і організувати повноцінний чемпіонат з ампфутболу. Першочергове завдання – дати можливість командам з усіх куточків України розвиватися. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.